Три гран-прі, близько п'ятнадцяти перших місць, а також чимало других і третіх місць. Саме такий врожай нагород зібрали минулого місяця учні відділу духових та ударних інструментів Шосткинської дитячої школи мистецтв на конкурсах обласного, всеукраїнського та міжнародного рівнів. Через безпекову ситуацію церемонія нагородження переможців відбулася в укритті. Провів її завідуючий відділу духових та ударних інструментів старший викладач Руслан Ларін.
Це, по-перше, наш профільний конкурс обласний, який називається «Дзвінкоголосі сурми». Там, де у нас у цьому році рекордна кількість перемог. З нашого відділу приймали участь двадцять п'ять учнів. І всі отримали перемоги. По-друге, це всеукраїнський конкурс, який проходив у місті Черкаси, який називався «Черкаські сурмачі». Із вас е, приймали участь там вісім учасників, і також всі вісім зайняли призові місця. Ну і ще у нас є лауреат одного міжнародного конкурсу. Це наш е, старший учень. Прізвище почуєте при нагородженні.
Володарем першого місця міжнародного конкурсу «Краківська симфонія» став найстарший учень відділу Владислав Ночовний. Окрім цього, він здобув гран-прі на обласному конкурсі «Дзвінкоголосі сурми» та золото на всеукраїнському конкурсі «Черкаські сурмачі». Як музикант з досвідом, юнак поділився секретом свого успіху.
Основна річ, котру ти повинен е, вложити, це зібратися. Бо якщо ти на краплинку е, не зможеш зібратися, то це шлях до неуспіху. Музика – це крута, кльова річ, але думаю, що трошечки в мене буде шлях інший, я піду до програмування, мені теж це подобається, так що хочу себе спробувати і там.
Наймолодшій переможниці Альоні Гришенко вісім років. Вона лише перший рік опановує гру на трубі, але вже демонструє відмінні результати. Її творчий дебют приніс музикантці гран-прі обласного конкурсу «Дзвінкоголосі сурми».
Навчатися складно, а грати цікаво.
Старанність, терпіння та любов до свого музичного інструменту. Саме ці складові стоять у витоках перемоги, впевнені юні музиканти і музикантки.
Довго трудитися і грати. І, ну, як вам сказати, і треба вдохновляти, щоб тобі було весело і щоб займати місця.
Для того, щоб стати відомою, треба дуже старанно вчитися.
Музика, вона мені подобається.
Я постійно <laughs> нею займаюся, я її люблю.
Навчати дітей в умовах війни вкрай складно, зауважує старший викладач відділу духових та ударних інструментів Олександр Ночовний. А тим більше готувати учнів до конкурсів.
Працювати складно, працюємо здебільшого, ну, в умовах сховища, ну, як вийде. Готуватися до конкурсів без регулярних занять, ну, майже неможливо, тому нас дуже тут виручила церква Воскресіння, ось там, де ми зараз з вами знаходимось, так. Вони дали нам цей прихисток.
Викладачі дитячої школи мистецтв дякують українським захисникам за те, що завдяки їм можуть проводити заняття у відносно безпечних умовах і вірять, що попереду ще більше перемог.
Побажати учням в подальшому більш яскравих перемог, а нам всім скорішої перемоги та мирного неба.